Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Вирішив записати відео. Так як я вам обіцяв, в наступному відео буде поповнення. Стою я зараз біля телячого піднавіса. Обіцяв, буде поповнення, получилось двойне поповнення. Зараз я переключу камеру, все вам розповім і покажу. Так, друзі, ось мій сирник. І як бачите, біля нього більше нікого нема. Але поповнення є. Зараз я вам піду покажу свинок. І після того підемо до телятка. Телятко є, появилося. Зараз воно на подвір'ї вдома, але трошки припняте. Так як воно було у людей припняте на вулиці, так само я його поки місць припняв. Хай освоїться до мене трошки. Тому зараз, друзі, йдемо до поросяток, а потім покажу своє поповнення. Так, друзі, прийшов я до поросяток вже. Це двоє старших, вже такі підросли хорошенькі. Ну і он у мене є ще поповнення. Це кабанчик їсть, якщо я не помиляюсь. Льошка крайня до мене була. І під стіною появився ще один кабанчик. Він трошки менший за них. Коротка передісторія, як він до мене попав. Знають люди, що я купив ще поросяток з нашого села. Вирішив собі теж придбати також пару. Перезвонив я до нього, до чоловіка, який мені їх продавав. Казав, є ще виводок. З виводка вже залишилось тільки одна льошка і чотири кабанчика. Я їм сказав, що льошку і кабанчика ми заберемо. І спитав, чи не привезе він їх мені додому. З доставкою на дом зробив. Він согласився. Це було посеред тижня. Сьогодні у нас неділя. А це було десь, я дзвонив до нього в середу, вівторок, точно не пам'ятаю, привіз він нам на наступний день. І на другий день він їх привіз. Привіз весь виводок. Так як сказав, що останні люди мають забирати на вихідні. Якраз на суботу-неділю має забирати. Так як ми перші забираємо, привіз нам цілий виводок, там було 12 поросяток. 12 поросяток. І сказав, що ще позвонили, забронювали ще два кабанчика. І залишився один кабанчик. Він спитав тих людей, що вони не хочуть взяти собі троє.
Вони не захотіли. А цей. І тоді предложив мені. Я, в принципі, побоювався, щоб вони цей не кусали одне одного. Але, в принципі, вже третій чи четвертий день все нормально. Тому ось такий кабанчик у нас ще появився. Ціна така сама. 3000 кабанчик, 2,5 льошка. Ну, я брав одного кабанчика. Ці вже дивіться, як коли вони їдять, от більше видно, які бойці, якими я цих купляв і які цей зараз, наскільки ці підросли старші. Старші у мене вже 2 неділі десь. Це і декілька днів. А ці у мене 2 місяці. Ось такі, друзі, поросятка. Ну, далі включусь. Так, друзі, ось таке поповнення у нас є. Це таричка. Її 2 місяці. Вона з нашого села, як я казав. Саме цікаве, скільки вона обійшлась мені, це у 500 гривень. Її взагалі мені хотіла людина подарувати, а я хотів дати гроші, ну людина взяла тільки 500 гривень. Для вашого розуміння, зараз осіменити корівку у нас коштує 800 гривень, а їй вже 2 місяці. Людина хотіла її мені подарити для того, щоб не здавати на м'ясо. Та як жарко, хотіла, щоб я її забрав на корівку. Ось така, друзі, таричка. Звати її Майка. А це сьогодні перший день, як забрав її. А кому, друзі, сподобалось таке відео, таке поповнення, ставте вподобайку, підписуйтесь. І всім дякую за перегляд.